Дитина в термінальній комі на апараті штучного дихання, а стан здоров'я щодня погіршується, переповідає завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Віктор Жила. Йдеться про семирічного хлопчика, якого доставили в обласну дитячу лікарню в День Незалежності.
Стан з самого початку вкрай тяжкий. Незворотні процеси вже пішли, тому, на жаль, маємо те, що маємо.
Швидка привезла дитину із черепно-мозковою травмою, саднами та ранами, каже медична директорка лікарні Наталія Волчкова.
Були численні ссадини тіла, гематома лобної частини голови, рвана рана нижньої губи, рана вушної раковини і такі дефекти тканин округлої форми по тілу зліва до бедро такі. І при огляді більш детальному ми знайшли пролежні на копчику і на потилиці. Можна свідчити, що дитина страждала вже не перший день, давно.
Мати і відчим дитини від коментарів відмовилися. Бабуся ситуацію теж не прокоментувала.
До побачення, коментарів немає.
До швидкої допомоги 24 серпня звернулася саме бабуся, говорить директор обласного центру екстреної меддопомоги Ігор Фесун. Повідомила, що в дитини черепно-мозкова травма через падіння.
Виїхала сразу реанімаційна бригада, вони побачили на виклику дитина, черепно-мозгова травма, дитина без свідомості, в дитини велика гематома, в дитини частково відсутня частина вуха, мочки, в дитини травма полових органів.
Екстренка забирала дитину ось із цього подвір'я. Сусід господарів обійстя каже таке.
Ну, они между собой разговаривают матом, ругаются.
Вони між собою розмовляють нецензурними словами, сваряться, кричать. Собак у них дуже багато.
Черкаська окружна прокуратура відкрила провадження за двома статтями, розповів перший заступник керівника установи Артем Шляхов.
Це необережне отримання тілесних ушкоджень середньої або тяжкої категорії. Інша стаття – це залишення, ненадання допомоги і залишення в небезпеці. Хлопчик оглянутий, на ньому виявлено забійна рана голови, три таких тілесних ушкодження, ймовірно, від укусів тварин. Бабуся хлопчика перебуває на даний час під судовим слідством. В минулих роках по ній скеровувалось кримінальне провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень і за грабіж.
На даний час ми чекаємо на результати висновку експертизи судово-медичної для того, щоб мати розуміння, Механізм і локалізацію травм, які отримав хлопчик. Зі слів бабусі, хлопчик впав з купи цегли і вдарився головою об асфальтове покриття. Її версія перевіряється слідчими.
Класний керівник хлопчика Юлія Головкіна розповіла, що дитина успішна в навчанні та не мала проблем із поведінкою.
Дитина завжди усміхнена, з дітьми дуже гарно дружить, ладить, в навчанні все відмінно. Батьки щодня цікавилися успіхами дитини у навчанні і поведінці.
Тетяна Недбайло та Мазур Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.